Вітаю! Сьогоднішнє відео – це пророцтво від богині Хель для вас. Богиня Хель – це богиня смерті в скандинавській міфології. Я хочу її попросити, щоб вона дала вам пророцтво на той період часу, який ви загадаєте. Як відомо, смерть – це не що інше, як перехід, і це трансформація. Тому я б говорила, що богиня Хель – це ще й богиня трансформації. Якщо ви цікавитеся магією, якщо ви дивитеся мої відео, то, скоріш за все, ви у процесі трансформації. Або стоїте на порозі до своєї трансформації, або, можливо, вже от-от з неї вийдете. І у вас є якісь питання, щось вас турбує, щось вас мучить. І ви не знаєте. Ви зараз можете подумати про те, що вас мучить вашу душу, що не дає вам спокою. І загадайте термін, в який ви хочете отримати своє пророцтво від богині Хель. Варіант буде один, але терміни у кожного із вас свій. І проблеми у кожного із вас, у кожного своя проблема із вас. Тому інформація фактично буде різною для кожного з вас. Подумали, загадали термін. Я починаю. Що станеться? Знаєте, хтось той період, який ви загадали, по-перше, цей період є дуже благісним для вас, якщо ви в судовому процесі або готові йти до суду. Якщо ви відстоюєте свої права, свої інтереси, якщо ви хочете розлучитися, чи, можливо, в процесі розлучення, або хочете відстояти свої права у чомусь, можливо, це якісь спадкові права, або це пов'язано з роботою, з тим, щоб вам зарплату підвищили, ну, все, що стосується із певних спорів, і все, що підпадає під цей егіду юстиції, справедливості. Так? І цей період, який ви загадали, є для вас дуже благісним. І якщо ви не будете в собі сумніватися, тому що справедливість – це про не сумніви в собі. Розумієте, справедливість сумніви в собі не терпить. Якщо ви не будете в собі сумніватися, то ваша проблема вирішиться. Для тих, хто не має ніяких спорів, то в цей період яке для вас пророцтво від богині Хель? Якщо ви не будете справедливими, то ви накличете на себе біду. І ви втратите. Втратите те, Що цінуєте найбільше? Але ви навіть і не здогадуєтесь, що це будуть за втрати. Тому що істинна цінність речей, або людей, або стосунків, або чогось, що стосується вас, істинна цінність, вона проявляється тоді, коли людина це втрачає. Тому богиня Хель вас попереджає, якщо ви не будете справедливими, а в першу чергу справедливими до самих себе, якщо ви будете боятися, будете проявляти слабкодухість, то диявол вступить у свої права, і ви втратите те, що є для вас найдорожчим. І втратите, і це більше до вас не повернеться. У вас це вкрадуть. Диявол вкраде. Будьте справедливими. Ви почули? Але якщо ви не будете боятися, якщо ви будете притримуватися справедливості, то і взагалі оцей період, який ви загадали, такий, знаєте, він з одного боку, він дуже є для вас важливим і дуже є для вас вдалим, але за одної єдиної умови. Не проявляйте слабкодухість, бо інакше втратите. Якщо ви будете чесними, справедливими, сміливими, не будете боятися, нічого не будете боятися, то тоді справедливість буде на вашому боці, ви переможете. І це вам тоді не шкодитиме ось це. Зрозуміли? Порада вам від богині Хель, порада. Ідіть від тих болей і тих страждань, які у вас були в минулому, і які у вас уже навіть зараз. Киньте все те, що змушує, що вас мучить, що змушує вас плакати, страждати, і йдіть в майбутнє. Зрозуміли? Ви застрягли у своїх болях. Вам треба рухатися вперед. Не бійтесь нічого. Не бійтесь залишити ті болі. Не бійтесь залишити тих людей, які вас мучать. Я закриваю це ворожіння. Дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Дякую богині Хель. Я теж вас прошу, ви теж подякуйте богині за пророцтво і зробіть якусь благодійну справу, погодуйте котів на вулиці або пташок. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.